Шановні герої, я хочу вам подякувати за те, що кожен подих, який я можу зараз робити в своїй е, країні, я завдячую його вам. Бо без вас я би не зміг дихати і не зміг е, жити е, в цьому місті. Я не можу переїхати в іншу країну, тому що моя доля назавжди буде з Україною. Я впевнений, що так само і у вас. Ви е, бороните її і даєте змогу, щоб тим людям, які зараз в тилу, робили е, країну нашої мрії, про яку багато хто мріє. Особисто я кожен день прокидаюся і, за- і, і запитую себе: Євгене, а що ти зробив для того, щоб е, Україна була в майбутньому?